Вітаю, дівчата, декілька вправ для вас, щоб повернутися зі своїх думок, тривожності, всього, що вас вибиває з себе, у своє тіло, активізувати ресурси і е, стати в таку, знаєте, позицію, коли ми контролюємо те, що відбувається. Можливо, вам це не дуже подобається, можливо, вам не дуже комфортно, але спробуйте зробити таких п'ять стрибків. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене особисто таке відчуття, ніби в мене на плечах якийсь мішок, який я несу, і я з ним стрибаю, і мені з ним важко. І оце як ваша важкість дня. Ваше таке максимальне заземлення та укорінення. І тут також є як негативний момент, коли ви прям відчуваєте тілом всю важкість а, тих випробувань, які ви зараз проходите, тих якихось переживань. І ви відчуваєте цю важкість. І друга сторона медалі, ви укорінюєтесь. Тобто ви з цієї відлетівшої позиції в думках, ви переноситеся в своє тіло і відчуваєте прямо цю всю важкість. Відчуваєте, як сила землі вас тягне донизу, як ви приземляєтесь і відчуваєте цю силу, опору під ногами. Робимо інший вид стрибків, стрибок вгору. На відміну від першого стрибку, там, де ми укорінювались та заземлялись і відчували цю важкість, тут можна відштовхнутися. Відштовхнутися та відчути себе такою пір'їнкою, пташкою, таким ніби а, облачком, такою легкою-легкою. І а, перший стрибок був вниз, цей стрибок буде вгору. І ось так максимально легенько і легенько приземляємося. Можна розставляти руки, як це роблю я, а, також підняти руки вгору максимально і витягнутися, як така гора. І ще зробимо таких п'ять легеньких стрибків до верху. Раз, два, три, чотири, п'ять. І які у вас відчуття при цьому? Перша була важкість, але укорінення. Друга – легкість, але при цьому відлетівшість трошечки в думках. І що для вас ближче і що ви більше зараз відчуваєте, які вам стрибки сподобались більше?